Заняття "Таємниця здорової тарілки".
Jamendo dot com.
Вітаю вас, дітки! Сьогодні на занятті ви дізнаєтесь, що таке тарілка здорового харчування. Пропоную вам послухати казочку про поїдайка та таємницю здорової тарілки. У країні Монстрія жив смішний та дуже голодний монстр Поїдайко. Він завжди хотів їсти, але не завжди знаходив корисну їжу. Одного разу, коли Поїдайко блукав лісом, він натрапив на дивовижну тарілку. На тарільці було написано «Тільки здорова їжа». Поїдайко подивився на тарілку здивовано і подумав, що це якась чарівна тарілка. Він вирішив спробувати покласти на неї свою улюблену шкідливу їжу – піцу з морквою та шоколадом. Проте, коли він поклав цю їжу на тарілку, вона раптово зникла. На її місці з'явилася смачна та корисна страва – салат з овочів та фруктів. Поїдайка був дуже здивований, але вирішив спробувати цю нову для нього страву. Він скуштував салат і відразу відчув себе повним енергії та сили. Поїдайко зрозумів, що здорова їжа допомагає йому бути сильним та щасливим. Він вирішив змінити свій спосіб харчування і почав їсти лише корисну їжу. З кожним днем Поїдайко ставав все сильнішим та веселішим. Він більше не хотів їсти шкідливу їжу, адже зрозумів, що здорове харчування – це дуже важливо для його здоров'я та щастя. І так Поїдайко жив довго і щасливо, ділився своїм досвідом з іншими монстриками та показував їм, як важливо правильно харчуватися. Він став справжнім героєм у країні Монстрія, а його історія про таємничу здорову тарілку стала легендою, яку розповідали дітям на ніч перед сном. І пам'ятайте, дітки, що здорове харчування – це дуже важливо для вашого здоров'я та щастя. Їжте багато овочів та фруктів, відмовляйтеся від шкідливої їжі. І ви будете такі ж сильні та щасливі, як і монстр Поїдайко.
Дітки, пропоную вам зробити вправу для заспокоєння, яка називається спагетті. Малята, для цієї вправи вам потрібно встати на ніжки в зручному для вас місці. Уявіть, малята, що ви є італійське спагетті. Ви неймовірно міцні. Напружте, малята, все своє тіло, максимально тягнучись вгору, повністю напружуючи власне тіло. Уявіть, дітки, які ви міцні, довгі, тверді. А зараз, малята, уявіть, що це спагетті потрапляє в кип'яток і розварюється. Максимально розслабтеся. Можете навіть присісти. Молодці, дітки! А зараз, малята, пропоную вам зробити вправу на зняття напруження.
Пропоную вам сьогодні виконати вправу на розслаблення. Вона називається лимон. Для цього вам знадобиться будь-який сквіш невеликого розміру, можливо, повітряний пластилін або будь-який антистрес. Малята, уявіть, що у вас в руках є лимон. Сильно вичавіть лимон, щоб вийшов весь сік. Вичавлюйте, вичавлюйте, вичавлюйте. Потім киньте лимон і розслабте ручки. Дітки, повторюйте цю вправу, поки у вас не вистачить соку з лимона на цілу склянку лимонаду. Після останнього кидка та стискання, будь ласка, потрясіть ручками, щоб розслабитися.
А зараз, малята, пропоную вам трохи помалювати. Намалюйте свій улюблений овоч або фрукт. До нових зустрічей, малята!